Тиждень початкових класів у Молодійському ліцеї пройшов цікаво, творчо та пізнавально. Кожен клас взяв активну участь у різноманітних заходах, присвячених навколишньому світу, добру, спорту, книгам і мріям. Учні першого А класу долучилися до відзначення важливих дат. До Дня Землі вони писали вправи на списування та виготовляли яскраві листівки про любов до природи. Діти обговорювали, чому важливо берегти довкілля і кожен ресурс на нашій планеті. До Дня книги вони слухали цікаві історії, говорили про значення книжок у житті людини, вчилися дбайливо ставитись до книги як до джерела знань. Також учні першого А класу вшанували пам'ять трагедії на Чорнобильській АЕС. Учні першого Б класу також активно працювали протягом тижня. Вони дізнавалися багато нового про книги, вчилися шанувати їх і розуміти їхню важливість. До Дня Землі діти переглядали відеоролики про красу нашої планети, після чого виконували аплікації на тему природи. Також у класі пройшов захід, присвячений Дню пам'яті Чорнобиля. Другий А та другий Б класи спільно провели День спорту. Це було справжнє свято здоров'я, активності та командної роботи. Діти брали участь у спортивних змаганнях, естафетах і рухливих іграх, де проявили витривалість, спритність і дружність. Мета цього дня – заохотити учнів до фізичної активності, зміцнити командний дух і навчити їх принципам чесної гри. Окрім цього, у другому Б класі відбулося математичне шоу. Учні із захопленням розв'язували логічні завдання, приклади та ребуси. Вони продемонстрували свої математичні здібності, вчилися працювати в командах, мислити нестандартно та шукати цікаві рішення. У другому А класі проводили також День природи. Діти розмовляли про навколишній світ, важливість його охорони та способи збереження природних ресурсів. Третій А клас підготував та провів важливий виховний захід «Добро і зло в нашому житті». Діти обговорювали ситуації з реального життя, шукали способи, як добро може перемагати зло. У кінці заняття кожен учень дійшов висновку: будь-яке зло можна здолати добрими вчинками, а світ стає кращим завдяки маленьким проявам добра. У третьому Б класі провели пізнавальне заняття «Яка була б земля без води?». Учні активно відповідали на запитання вікторини, ділилися власними знаннями та думками. На завершення створили спільну творчу роботу «Щасливу планету», вклавши у неї свої мрії про чисту і квітучу землю.
Учні четвертого А класу працювали над створенням хмаринки мрій. Діти об'єднувалися в групи, обговорювали свої мрії, ділилися бажаннями і записували їх на паперових хмаринках. Потім усі хмаринки об'єднали на спільному небі мрій, створивши яскраву і надихаючу композицію. У четвертому Б класі День Землі пройшов творчо та натхненно. Діти виконували списування тексту про необхідність збереження природи. Вони уважно і старанно переписували кожне слово, усвідомлюючи важливість екологічних ідей. Крім того, учні виготовляли барвисті листівки, у яких закликали берегти планету і дбати про довкілля. двадцять третього квітня у всіх класах відзначали Всесвітній день книги. Діти дізналися про цінність книг, читання, розвивали уяву та любов до знань. Кожен учень зрозумів – книга – це вірний друг, який веде у світ пригод і відкриттів. Тиждень початкових класів став чудовою нагодою для всіх дітей проявити себе, навчитись новому, закріпити добрі звички і цінності. Він подарував учням незабутні емоції, нові враження і спільні творчі перемоги.